Територіальної громади Колінківців. Ми раді, що сьогодні така приємна нагода у нас є. Є можливість привітати вашу Надію Іванівну, нашу жительку нашої Хотинщини, з ювілеєм. І, чесно кажучи, ми чекали на грамоту, бо зазвичай грамота на 100 років дається від президента. Ну, ви знаєте, з обставинами, які в нашій є державі, тому ми думаємо, якщо вона буде ще, то ми обов'язково її вручимо вашій іменинниці, будемо казати, ми передамо, зробимо це все. Але я хочу від імені адміністрації районної привітати вас з цим святом, з ювілеєм, Надія Іванівна, вас, всю вашу родину, побажати Надії Іванівні, побажати дітям, внукам радості, здоров'я, хай вони підтримують її, хай надихають, хай своїми успіхами, досягненнями радують її. Хай продовжують її справу і, будемо казати, перейдуть сторічний рубіж сини і внуки, вся родина, та й взагалі вся територіальна громада Колінківців. Я перед Дмитром Івановичем поклав завдання, кажу, не менше, кажу, щоб було 70% громадян, які жили за 100 і 100 з лишнім років. Тому прийміть цей подаруночок, грамоту з посвідченням.
Спасибо, де це іменно?
І додаток конверт. Візьміть, будь ласка, я вітаю вас. Спасибо. І щоб ви нам були здоровенькі, щоб було у вас все гаразд, щоб був мир, злагода в ваших родинах, щоб було добро.
Тая.
Там, у вас там є і медаль, так?
Є, так.
Значить, дивіться, нагороджується медаллю, як мати-героїня.
А ви відкриєте медаль?
Відкрию. Так. Ця нагорода хоч запізніла, але дякуємо нашій адміністрації, сільській раді, директору.
Ви вибачайте, що з запізненням, на жаль.
Запізнення. Оце Надія Іванівна виховала, народила п'ять дітей, 12 онуків, троє правнуків. Всім бажаємо здоров'я, довголіття, щастя, удачі, радості, щоб бабуся, прапраправ, да, прапра.
Це праправнуки.
Так що це не просто привітання з днем народження, а ще привітання та врученням нагороди.
От ми їхали з Дмитром Івановичем Васильовичем, і каже, що його батько з 12-го року, а ваша мама із 14-го. І коли вони, тато розказував, що коли війна була, вони були маленькі там, і каже, за ручку її водив, тато, каже, розказував, що отак під час тих подій вони діти одне одного доглядали, Водили, да.
підтримували.
Ховалися.
Ну, ми знаємо, що яку біду пережили ці старші покоління, і розруха, і війна, і голод, післявоєнний голод, і відбудову нашої держави. Тому спасибі вам за все, те, що зробили для всіх родин, для всієї нашої громад, для наших поколінь, для наших жителів, для наших, будемо казати, дітей, для наших правнуків. Ми повинні гордитися тим, пам'ятати. Все, свято вам всіх, гарного настрою бажаю. Всім і всього найкращого.
Люба,
Ну, що потім
Ну, ясно, надо.
Не надо.
Ні, не
Зараз не хочуть народжувати багато дітей, бачите, колись було так багато. І всіх виховали, і всіх, і гарні люди, і гарні громадяни.
І були всі здорові.
Ну що, я хотів би подякувати нашим гостям і хотів би привітати нашу шановну ювілярку з таким поважним віком. Рідко хто доживає до такого віку, але ми, ви знаєте, на сьогоднішній день питання стоїть, що дуже скрутна ситуація в нас в державі на сьогоднішній день. І дякувати Богу, що поки нема війни, я думаю, що може і дасть Бог і не буде. Але справа в тому, що ми живемо в нашому селі і будемо в подальшому стояти над тим, щоб наші всі люди проживали більш поважний вік, але ви розумієте, що поважний вік треба, знаєте, вже є така людина і просить смерти, але тоді вона, дай Бог, що вона жила і жила і жила, але діло в тім, що кожен час приходить, нас стає менше і менше, ну нічого, ми будемо старатися і більше уваги приділяти всім нашим поважному віці нашим людям. І я би хотів побажати їм, щоб вони прожили ще деякий час, бо ви знаєте, що на даний час таке життя, що ми хочемо бачити своїх дітей, своїх внуків, своїх правнуків. І кожна людина, якого б віку вона б не була, вона би хоче ще прожити до пару років, щоб прожити своїми внуками, правнуками. І ми бажаємо від територіальної громади, від сільської ради, щоб вони ще жили і тішилися життю і своїми внуками, правнуками. І я так рахую, що ми на сьогоднішній день маємо що їсти, маємо що вдівати, маємо у нас все гаразд, але справа в тому, що скільки дає Бог нам життя, скільки ми живемо. І побажання в мене такі, що на сьогоднішній день, щоб було мирне небо і щоб не було війни, бо ми стоїмо на краї, я кажу, лезвія, і будемо думати і молитися Богу, щоб все було у нас в громаді, і в світі, і в селі, щоб було в нас все гаразд.
І сьогодні ще прийшли вас привітати найменші жителі села Колінківці, це наші учні, ваші внуки, ваші правнуки. І я вважаю, що треба, щоб такі старші люди якомога довше мали можливість розповідати про те все, що вони пережили. Тому що от вони маленькі, вони ще не знають того всього, знаєте, і вони не вміють цінувати ото мирне життя, отой мирний спокій. І для того, щоб вони навчились цінувати, треба, щоб ви їм це все передавали і розповідали. І, звичайно, такого гарного дня ми не могли осторонь бути, тому ми сьогодні разом з великою шкільною родиною прийшли привітати вашу ювілярку і вас прийшли привітати, тому що і хочу побажати, щоб і ви дочекалися сторічного такого ювілею. Вам в першу чергу здоров'я, наснаги, щоб ви мали можливість бачити своїх внуків і правнуків у щасті і в здоров'ї, і щоб ви мали можливість їх дочекатися, їх одружити і бачити їх, якими вони виростуть. І хочу на таку на згадку про сьогоднішній день від адміністрації, від наших батьків і від учнів так само ми таку подяку за те, що ви виховали, виростили п'ять дітей, 12 онуків і трьох правнуків, і ще щоб ви дочекалися ще більше праправнуків, щоб мали щастя і здоров'я. Всі гаразди вам і таку невеличку, крім подаруночку, таку. І, Марина, вітання, і таке без музики, але своїми словами і пісню.
Учні Парламентсько-президентської республіки «Крок» щиро вітають з такою чудовою датою і хочуть побажати щасливої подальшої долі, міцного здоров'я і всього самого найкращого в подальшому житті.
Це одинадцятикласниця, випускниця і президент нашої школи, нашого навчального закладу. І отакий даруночок невеличкий, хоч зараз і піст, але сьогодні свято, кажуть, що можна таке свято, на французькій мові вміє таку пісню для вашої бабусі, для нашої.
Здоров'я, дівчата.
C'était, c'était le temps de je t'aime. Nous deux on vivait heureux dans nos rêves. C'était, c'était vouloir et connaître tout de la vie, trop vite peut-être.
І такі привітання від учнів, прошу.
Бабусю рідненька, матусю єдина, вас щиро вітає вся наша родина. Хай Бог вам здоров'я та силу дає, зозуля сьогодні 100 років кує.
Спасибо, спасибо.
Рідненька бабусю і мамочка мила, спасибі, що ти нас любов'ю ростила. Нехай весни до тебе летять журавлями, щоб ти не старіла, рідненька, з роками. Дозволь нам, рідненька, тебе привітати, як хочеться зараз тебе ніжно обняти.
Grijă să vă înconjoare, bucurie cât mai mare, să vă apere Dumnezeu de tot ce-i rău și de tot ce-i greu.
Спасибо, спасибо.
Noi vă dorim sănătate, că-i mai scumpă decât toate, să trăiți încă mulți ani, să aveți pâine și bani.
Să fii sănătos.
Нехай ваші роки звучать, як та пісня, на крилах здоров'я, поваги й добра, а життя ваше буде світлим, багатим, як ця неповторна весняна пора.
В честь ювілею вашого дня для вас найкращі наші слова. Бажаємо здоров'я, многая літ, хай довгим і сонячним буде ваш вік.
Здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого щиро бажаю. Хай ваше серце зігріває тепло і в душі завжди щоб було добро.
Спасибо, спасибо.
Дякую. Многая літа, Марина.
Для вас в цей день хай радість квітне і тепло безмежне в душі. Сьогодні справжнє свято світе для вас і вашої сім'ї.
Нехай же кожен день дарує вам незабутні відчуття, а у душі завжди панує любов та радість від життя.
Ми з ювілеєм вас вітаєм, здоров'я, щастя, удачі бажаєм. Хай кожна днина буде гожа, нехай благословить вас Матір Божа, нехай ангел Божий поруч крокує, а Господь Бог многая літ дарує.
А ця лаванда від усіх нас.
Це ми цю лаванду зараз пропонуємо вашим дітям, вашим внукам посадити, так як от пам'ять про сьогоднішній день, щоб вона росла ще і згадувала. А для вас і для нашої іменинниці многая літа.
Многая лета, лета, многая лета, лета, многая лета, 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 многая лета. Многая лета, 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 многая лета.
Всіх гараздів, щастя вам, добра і злагоди вашій родині.
Спасибо.
Sănătoși, la mulți ani!
Trăiesc!
Дай Боже вам здоров'я, дякуємо.
Дякую вам.
Прийшли, привітали нашу іменинницю, щоб у вас було все файно в родинах.